Добрий ранок, спатуни, сказав я в 10:30 дня. А я ще так думаю, а чого я вас здоровкаюсь добрий ранок, якщо ви завжди дивитеся відео ввечері? Треба ж говорити добрий вечір. <laughs> Ладно, я просто виспався трохи. Ні, я встав ще з 9, просто нереально додзвонитися на цю розборку. За ці запчасті. Шукаємо, шукаємо, це як я деколи відписую, як мені то пишуть, глянь там ручечку. А я такий, Київ впадло даже дивиться. Я відпишу, я відпишу. Оу, алло. Сьогодні ви будете без музики. Ну ладно, Джета, не забуваємо, їдемо на розбор. Саме цікаве, що знайшов ось тут дуже рядом, ось, Вишневе, 10 кілометрів. Прогріваємо, беремо торпеду, проводку шукають, приборка є, замок є, сідушки є. Їдемо дивитися, купувати. Я не знаю, правда, як знімати там, але щось да відснімемо. Тому так, до речі, що в нас є? У нас нема грошей, це факт. У нас є міні-купер, якого я навіть не пофоткав, бо тому що мене його отжали. Все, якось пофоткаю і виложу. А той сторіс вже давно пройшов, і ніхто більше не знає і не бачив про мого міні-купера. Відео ж навіть не вийшло. Навіть на першої часті ще відео не вийшло. Ми ж знімаємо запасом. І в нас є розборка. До речі, я вчора закинув ту Мазду на OLX, і вже сообщень з десяточок є там. Ну не десяток, але все одно питають. 6 смс-ок, 6. Там потолок, стовпи, фари, бампера. До речі, вже питали. Фари вже питали. Фари там прикольні є. Тому так, все, їдемо на розборку. Включимося там, буде цікаво. Так, газика, газик, включаємо на газ. 1500 гривень з нашого бюджету. На покатушки туди-сюди. Ага, рано включив. Ну, прикольно. Прикольно, як я раніше без цієї штуки жив. Їдемо на розборочку. Ні, це зовсім не таке.
Це з Гольфа 5.
Да, ну я ж кажу, що не підійде мені. Я вже тут півчаса. Вона дупля не можу дати, як собрати цю торпеду. Що є, що немає. Ціни. Піздець. Це жесть якась. Вони забули про мене чи що? Хлопці! А де? Що ми соберемо сьогодні якусь торпеду? Чи я там посижу полчаса вже?
Не, то ж вони щось там забирають.
Та ніхто нічого не собирає. Торпеда 120, оце 80, 130.
130, 130 торпеда.
Оце поки на паузі. Можливо, я до нього дойду, ще заберу. Це вже потім. І ось три ці речі.
Угу.
Давайте порахуємося, скільки і...
Владик, дай той цей, чуєш?
Під капотом нічого не поплавилось, нічого. Там 1.6 можу показати фотографії. Цікаво було б, скільки на розборку.
Та ні, у нас з там товару ми не можемо. Товару багато, а перевезти ми не можемо поки що. Поки там кордони.
Ну, все одно, плюс-мінус, може.
Ну, ми купляємо десь тисячі півтори євро за там в Німеччині з хорошим мотором. З хорошим мотором.
Ага. Полтори?
Тисячі, тисячі півтори. Так, ну, тисячі, від тисячі до півтори. За скільки купили її?
Так і купив. Так, да.
Півтори баксів.
Да.
Мотор з коробкою, мотор 800, коробка 550.
800 мотор, коробка.
Да, 1300.
Може. А цей? А двері?
По сотке.
А, двері дешеві, да?
Дешевле, вообще, сотка.
Ну, сотка це ж. Жесть, розборка настільки велика, що вони дупля не можуть дати що де як. Коротше, 400 баксів. Ось, оце ви бачите, 400 баксів. Вроді би торпеда 120 доларів, а потім ще 30, ще 50, 100, 50, 30, 100, 50. Жесть. Ну, 400 баксів потратили. У нас вже грошей мінус, але вона важка. Ну, є магнітола, замок, дворники. Коротше, буде прикольно. Я за всю машину дав 1000, а тут за що 400 баксів? Може, ідемо її здамо їм назад на розборку, а? Чому так? Ладно, друзі, включимося в гаражі, і то вони там не понаходили всі заглушки. Я вертаюсь на розборку. Дуже все розкидано, розсипано, не зібрано. І працівники теж лінтяї. Я вибачаюсь, но кажу, як є. Тому йдемо ще до... А, сідушки. Фу, блін. Я думаю, за що я дав 400 баксів? Зараз дві сідушки, але дві сідушки цих не очень, то вони 70 баксів. Ні-ні, я не краду. <laughs> Хоча мог би і вкрасти. <laughs> Грузим. Друга сідушечка. Сюди. Ну не знаю, може і недорого 400 баксів, чи дорого? Напишіть коментарі. Тут сідушки то не очі. О, кіця. Кіць, віска з розборки. Єсть. Фу, добре, що на рейнджровері приїхав. А то в седан навіть не знаю, куди його грузить. Ну що, сідушечки є, торпеда є, все є, джета є. Вон які авдюшечки приганяють, малярам красить. Тепер осталося тільки за Льохою. Ждать Льохи час. А ще вчорашнього Мазду 323 хлопці завели. Опача!
Лійку нову несу, блядь.
Це ви в мене її взяли.
Откуда ти знаєш, що в тебе?
Це моя лійка.
А чого вона твоя?
Там підписано.
А чим ти докажеш, що вона твоя?
Я вам зараз докажу, у мене є відео. Да, я знаю.
Це твоя.
А, я ж кажу, що моя. Моя, а чого ви її вкрали, скажіть мені?
Я попросив залити солярки.
Ну дивіться мені.
А, слышь, это получается, можно будет, блядь, на ней проехаться даже?
Я у Ігоря спитався і взяв, блядь.
Поняв. Що, Ігор? Хай накачається, може. Але щось не чудо насоса. Не чудо насоса.
Блимнуло, я думав, що іскра якась, блядь.
Компрессия хорошая.
Тут ще вона після...
Ты зажигание не включила. Только что звук был, по-моему.
Не чудно.
А ну пробуй.
А ну? Щось ні, щось дергається. То, мабуть, нема компресії, поняв?
Крути.
Треба знову масло залить під свічки, щоб завелась.
Да компрессия хорошая здесь.
Так он ще патрубок дивись.
А.
А ну давай. Да, вона вже заводилась, я мені скидував відео.
О.
Треба чимось напшикать. А ну, зараз з ведешки точно заведеться. Давай!
Часы нахуй, часы.
Реально робить як часи. Ну тільки на ведешки. А, це все ж на ведешки тільки робить. Я просто пшикать і заглохла. Стой, давай! О, сама завелась. А ну? Пробуй. Мабуть, насос не робить, да. А ну. Та ти що, навіть з воздухана нічого не, з кришки не йде. Ір, давай на ведешки прогріємо його і все. А ну давай. Заводи. Хай робить.
Ага.
Ага, і глохне. Да, мобілайзер, мабуть. Ні, моторчик реально класний.
Косарь принеси за него.
Мотора? Та ні, ти що гониш. Трамплера, чуєш? Це дуже дорогий трамплер. Капець. Реально класно працює.
Вже бензин закачує.
Ні, не закачуємо, насос погано не робить.
Не, вонять ВДшкой, наверное, ВДшкой.
На секунду і все, да? О, хай так на холостому може.
Не, она сама глушит, типа.
Дай я буду лить, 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 не простать, але ні, це реально глушить щось, це щось глушить. Ще раз фари, поворотнички. А що за звук був? Та ти що, поворотнички в бампері і габарити взагалі класно роблять.
Бля, фары прикольные, да, такие?
Фари взагалі прикольні. А, одне ближнє не робить. А дальнє? Да, дальні два робить.
Там лампочка надо горела.
За фари, до речі, вже сьогодні писали. Фари, бампер, морда.
Уже за эту писали?
Да? Та вже 10 сообщень сьогодні вранці є. Потолки, полки, все, да? Да.
Ну, это
Глушить щось. Ігорек, що там? Ну вже довше робить, і без ведешки. Ні-ні, щось відключає. Відключає.
Ключ?
Вибиває тут ошибку і все, по ключу.
Короче, Ігор, у мене є ідея. Робимо замок. Диви, які двері то класні. Безрамочні стекла. Робимо замок, Ігор, і робимо кабріолета з нього, будемо на літо кататися. Одрізаємо кришу. А розібрати ми завжди вспіємо. Ні, це конденсат, це ж вона стояла скільки, 100 років. Диви, на кабріолетику такому, а?
Зима на вулиці, блядь.
Де зима? Та це не зима, це пінопласт.
Ти що, я перепрошую, пенопласт в натурі.
Це хтось фасад робить. Блін, що робить, а? Що робить, капець. Що робить мені? Льоха не їде по джету, Льоха зайнятий. Сказав вечором притягнуть. Ти дивись, який сніжок іде гарний. Диви. Цілу зиму такого не було. Тут на тобі. Розберемо наче Мазду. Замір компресії зараз. Накидай зразу, може, клему. Погнали. Ти зняв трамблер відключив?
Та то нема там центрального, виходить. Чекай, чи де?
Та ні, то ж тільки 4. Та надо відключати, пофіг. Вона все одно не заведеться. Давай поки так, хай мусор випригує. І заміряємо.
Бля, сідаєш як у корвет.
Да? Як в спортивну машину сідаєш. Погнали. <clears throat> Фу, бензином воняє. Перший! Хоро! 11. Другий. Хоро! 10. Третій. Хоро! 10. Давай. Хоро! 10 з половинкою. Непогана компресія.
Це ще акумулятор.
Ще акумулятор сідає, да, і це ще після простої немає ніякої масляної там плівки.
Став.
Акумулятор ставрій? Да, непогано. То що, продовжаємо заводити чи розбираємо?
Чого, це ж правильно, нахуй. Ти живий, нахуй, ти нічого, як він працює, як заводиться, блядь.
Ні, мотор класний, да.
Це ж япошка, блядь. Коли є стук у ньому, то є стук, блядь.
Да, непоганий варіантик. Купили вчора. В остатню путь, короче.
Слышь, вы разбираете уже или нет?
Да, що тобі надо?
Розбираємо вже, да?
Дай хомут, найди мне такой.
Залупу на воротні.
200 гривень. Давай перший бою заробітки з цієї Мазди.
Вот такой мне нужен размер.
Оце сижу і думаю, що мені робити? Грошей нема, нічого не купуємо. Машинка розбираються, запчасті потихоньку продаються. Міні-купер, ще його нема в продажі, по фоткам сьогодні виложимо. І джета. А на балансі не копійки. Коротше, давайте не будемо ждати Льох, бо це теж трошки буде довго, а потроху зменшимо йому роботи. Зараз розберемо самі трохи, що зможемо. І хоча б заглянемо, що там робиться, що там з тою проводкою і так далі. У мене є маленький опача. Є такий на маленький наборчик, зніму хоча б сідушки, трохи того і подивимося по проводки. Коротше, поїхали працювати.
А.
Да, машину мне.
Зачем?
Поеду хавать куплю, блядь, все.
Давай, бери, бери.
Тебе беру из-за того, что даешь машину.
Ти береш мені мака за машину.
Я всем беру шаурму хорошую.
Шаурму?
Да, я ж по шаурму еду.
Ну давай.
Не будешь ехать со мной?
Не, я зайнятий. О, а я якраз думав, чим це похавать? Причина возгорання магнітола. Музика. Сабвуфер. Предохранитель остався цілий. Оце тако, слухай музику. Он ще один приїхав. Зроби громче, давай, давай, бо ще оце.
Оце? А ви не знаєте, да? А я й не скажу вам.
Та ти сам хуй знаєш.
Я знаю.
Не знаєш.
Це аербек, подушка безопасности, Іванич. До речі, вона не стрельнута. Треба відкручувати якось її. Блядь, все згорівше. Сипеться. Так, нехай тут буде.
Сказала, що подушка.
Да. Що? А?
Ну да.
Ну да. То знаю я чи ні?
То я тобі сказав, блядь.
Бо ви сказали?
Да.
Ой, такого ще брехуна я не бачив.
Якби я не сказав, ти ж не сказав же, що подушка, блядь.
Я сказав, що то подушка.
Постоянно
Блін, що воно це? Все таке. Ой, а як оце тут почистить, даже не знаю. Як ці куски А?
Запалить, щоб розстало, блядь. <laughs> Чуєш, да?
Воздуховоди. Це капець. Розбираємо.
Так, ну що, народ, 5-та година. Я в шокі. Я був мішок мусора вже виніс. Ще один мішок цього сміття. Що ми маємо? Отакий результат. Чесно, виявився більш печальніше, я думав. Я думав, буде менше. Я забув за пічку. А пічки хана. Пічка поплавилась, плавилось багато проводки. Думав, ну, в принципі, всі фішки вціліли і видно, де що куди йде. Окрім цього. Тут ще ця музика оця, ось, оце була причиною підпала, оце ця музика. Ось підключали, випаювались в колонки, пішли, ось і причина возгоряння. Це поплавилось, це теж, походу, замкнуло. Я навіть не бачу, як тут викрутити цю приборку. Ну, завтра візьмемо якусь ковиряшку і будемо це все виковирювати. Тут у нас, що у нас тут? Сам моторчик це все нормально, но печку корпус буде міняти з радіаторами. Оце, в принципі, вціліло. Даже не знаю як. Коротше, бачите самі, я не буду поки наговарювати, но роботи тут ще та хрена, треба буде це стекло снять, все вичищать. Оцей клуб проводки просто весь, весь поплавився. Ой, скільки на розборку не обзванював, ні в кого нема цієї проводки, її ніхто не витягує, і я теж. І тепер розумію чому, але все-таки прийдеться її шукати. Видзванювати і шукати проводку. Без проводки ми тут не підключимося, бо багато кажуть, та відновіть стару. Ага, тут вже не відновити її. Тому так, давайте зараз що? Позбираємо цей мусор, позбираємо інструмент, вигрузимо, бо ті запчасті досі в Рендж Ровері лежать, вигрузимо їх кудись, в гараж, приберемо і буде на сьогодні закруглятися. Треба на завтра щось шукати дешевеньке на розборку, буде цікавіше. Займатися джетою, можливо, десь Льоха щось надумає, бо я, мабуть, з Льохою вместе буду ставити. Разом, разом допоможу, бо тут, звісно, тотал. Взять пилососа, все повишкрібать. Коротше, на це буде завтра. Давайте так, все приберемо, поносимо, побачимо, що у нас буде оставатися по часу і по світлому дню, якщо не до темна. Погнали, але я думаю, ця машинка заведеться і поїде. Це дивлюся, $400. Вроді би за що, а потім так дивишся, оці кнопочки. Капець, як буде круто. Да, друзяки, вже темніє. Включимося, напевне, вже завтра. Буде прикольно. Продовжимо відновлювати. А ще хочу додати, що коли ми тільки приступили до джети, це пройшло днів 5. Я дивився сторіс Авто, як вони вже завели того Рендж Ровера.
Завівся. Завівся. А ми тільки приступили. І Джета була вже давно, ще до Рендж Ровера неділю. Треба наче, мабуть, такі брати машинки, не ці довгострокові. На сьогодні все. До завтра. Завтра буде цікавіше.